Вітаю вас, малята! Послухайте історію про дівчинку Наталку. Одного зимового ранку Наталка визирнула в віконце і побачила, що випало багато білого пухнастого снігу. Вона зраділа і вирішила піти на вулицю, щоб пограти в сніжки. Наталка дістала із шафи одяг для зимової прогулянки і почала одягатися. Малята, давайте подивимось, чи всі речі вона підготувала. Що це? Назвіть. Колготки, светр, штанці, рукавиці, куртка. А це що? Шарф, а це чобітки. Подивіться уважно, чи все підготувала Наталка для прогулянки. Ні, не вистачає шапки. Наталка теж це помітила і дістала шапку із шафи. Одягнулася і радісно побігла на вулицю грати у зимові розваги разом зі своїми друзями. Діти, а навіщо нам потрібна шапка взимку? Правильно, щоб не застудити голову та вуха. Шапки бувають різними. В'язані, із вовни, із хутра. Вони можуть бути однокольоровими і різнокольоровими у вигляді зайчика, або ведмедика, або прикрашені декоративними елементами. Дуже популярними є шапочки із помпонами. Малята, пропоную вам сьогодні виготовити зимові шапочки із пластиліну. Для роботи нам буде потрібен пластилін, дощечка, стека, аркуш картону будь-якого кольору, простий олівець, серветка. Перед початком роботи підготуйте пластилін, покладіть його у тепле місце, щоб він став м'яким і вам буде зручно з ним працювати. Підготуємо наші пальчики для роботи. 1, 2, 3, 4, 5, вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли, побігали, побігали, пострибали, пострибали. Утомились, посиділи, відпочили. Малята, пропоную сьогодні зробити ось таку шапочку. Спочатку намалюємо форму шапочки олівцем на картоні. Шапочка, відворот, помпон. Моя шапочка буде рожевого кольору, а ви можете використати будь-який колір. Спочатку гарненько розімнемо пластилін, потім відщипуємо невеличкий шматочок пластиліну, притискаємо його пальчиком до нашої форми, розтягуємо, не виходячи за контур. І ще відриваємо, розтягуємо і заповнюємо повністю нашу форму. Розгладжуємо пальчиком.
Ось так. Для відвороту беремо пластилін іншого кольору, у мене білий. Так само відщіпуємо, притискаємо і розтягуємо його. Заповнюємо всю форму нашого відвороту. І для помпона я теж обрала білий колір. Скочую кульку, притискаю до нашої форми, розгладжую пальчиком. Ось така шапочка вийшла у мене. Можна за бажанням ще прикрасити шапочку. Можна зробити стекою надрізи. На помпоні також. Ось така шапочка вийшла у мене, а ви, малята, пофантазуйте і зробіть свій дизайн шапочки.